Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі VLADISLIFE. Сподіваюся, я вам ще не набрид своїм контентом. <laughs> Кожен день щось нове заливаю. Ось, хотів подякувати вам за коментарі, за лайки, за підписку. Дуже вдячний за це. Зараз зачекайте. Мені треба кудись викинути взуття та одяг. Спеціальний бокс. Я вам показував до цього, але щось я не можу знайти зараз. <laughs> Вам показав, а сам не можу знайти. Так. Ось, сьогодні хотів би розповісти, як замовляти таксі. Хотів показати вам, як замовити таксі. Поїду, куплю собі шорти. <laughs> Хочу купити собі шорти для плавання. Та що ще? Та купити в Huawei все ж таки, як це називається, прикурюватель. Прикурюватель в тачку, в машину братові. Ну, такий символічний подарунок. Представляєте, не можу знайти. Я ж показував до цього. Де він? Де цей бокс? Коротше, залишу на сміттєвому боксі. Коротше, залишу тут. А люди, які все це розбирають, сортирують цей мусор. Хтось це забере, хтось це забере. Так, треба викликати дідішку таксі. Заходимо знову в WeChat. Pay and Services. Бачите, так? DD. Так, все на англійській. Все англійською. Так, викликаємо. Big Off Super Discount. Ну, коротше, магазинчик, де скидки на брендові товари. 9 юанів, 9,5 від мене. Все, викликаємо. Йдемо чекати автівочку. Вибачте, забув мікрофон включити. <laughs> Так, ось, викликав, через 2 хвилини таксі приїде. Блін, а? Йшов, йшов, знімав і забув мікрофон включити. Дивіться ще, який у нас транспорт є громадський. <laughs> Ось такі маленькі машинки, автівочки трьохколесні. Ззаду два колеса та спереду одне колесо. Блін, його не видно, але воно є. В цьому місці такі автівочки є. В інших містах є такі, як рікші, як тук-тук в Таїланді, але трохи інакший, трохи інакший.
Коштує там щось зі старту тобі треба платити 5 юанів. Ну і там вже потім по щотчику, по кілометражу будуть рахувати. Ось, ага, он моє таксі вже їде. І також електрокар. Як я й казав, всі DiDi електрокари. Так, все, поїхали. Коли залазиш в таксі, таксист зазвичай тебе питає, звідки ти? Ну, хоче якось підтримати розмову. Та як і в нашому таксі.
右 转进入石 平桥正街。
Таксисти ж люблять поговорити. Скучно ж цілий день кататися мовчки.
右转后公交车道全天不限行。
Ось. І питають, звідки ти? Кажу, з України, все. Потім починається розмова про війну, про політиків і прочі, прочі, прочі. Я кажу, так, давайте змінимо тему, тому що в мене вже мозок кипить від цього, і я не все розумію, що ти кажеш. Ось. Також таксисти їздять тут, в цьому місті, по GPS, та не тільки в цьому місті, у багатьох містах по GPS-навігатору. То
沿石平桥正街继续行驶1.8公里。
ось, чуєте? Оце GPS.
车道均可通行，前方红绿 灯直行。
Вон телефон поставив і дивиться.
斑马线前停一停，踩脚刹 车安全行。
І деякі таксисти навіть не запам'ятовують дорогу. Просто їдуть по навігатору і все. Але в цьому місті, в Чунціні, це дуже корисно і дуже потрібно мати з собою навігатор, тому що тут розв'язки і різнорівневі дороги, ну, дуже легко заблукати.
300 米处有违法拍照，建议走左侧两车道，前方红绿灯直行。
Якщо десь не туди звернув, все, треба велике кільце робити і знову ж таки бензин, гроші.
斑 马线前停一停，踩脚刹车安全行。
Ось тому треба уважно стежити за дорогою і поворачувати там, де треба, звертати там, де треба.
红绿灯后，走左侧车道。
Камер куча. Просто от їдеш по дорозі, по місту і скрізь камери, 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 камери. Фотографують, якщо ти не пристегнутий, якщо щось мінус, мінус бал.
即将 绿灯，直行。
Їду я зараз в Бігов магазин. Розповів про цей магазин Макс,
走左侧车道，靠左沿主路行驶，上坡。
той українець, який біг марафон, ви бачили його, так? А ось він показав мені цей магазин, каже, там великі скидки на товари, там, такі як там щось Puma, Nike, Adidas, ну, спорттовари.
1公里后，请沿左 侧道路继续行驶，不要进隧道，不要下坡。
Ось. І я туди з'їздив. Так, скидки є, але дуже важко мені вибрати одяг мого розміру, особливо футболки якісь.
天不限行。
Гадав, в великому місті ця проблема мине мене, тому що тут більше товару, більше вибору, але ні.
走 右 侧3车道，前方 红绿灯直行。
Уколанда.
直行过当前红绿灯，90 米。
比较干脆利落，都是。
啊这个听不懂。 <laughs> Ну, як я й казав, ось таксист запитав мене: "Ти з Росії?" Я кажу: "Ні, з України". Ну, якби я навіть був з Польщі чи з якоїсь там, не знаю, з Чехії, вся ця словацька діаспора, ну, не діаспора, а, як сказати, група мов на слух, мені здається, ось азіатам, ну, буде вважатися, що це росіяни. Тому що, ну, може, не всім азіатам, а в Китаї саме. Тому що тут росіян більш, ніж українців. І вони більш популяризовані тут. І тому що, ну, скільки років Росія робила геополітику, і дуже непогану геополітику по всьому світу, беручи азіатські країни, беручи африканські країни. Тому всі знають росіян, знають Путіна, знають, ну, всіх. А, вибачте, не Путіна, Пуйла. Ось. А за Україну ніхто не знав. Тільки ось війна почалася, і, на жаль, тільки через війну зараз всі знають. Ну, більш детально про Україну. А раніше тільки що Шевченко, футболіст, гарні дівчата, тому що тут китайці теж. "Ти з України? А, у вас там дуже гарні дівчата". Да, гарні дівчата. Дівчата китайські кажуть, що у вас гарні хлопці. Ось, ну. Гарне населення, я б сказав. Гарний народ український. Фу, через жару мозок не працює. І зараз тільки побачив, що я все знімав. Ну як все? Коли я приїхав з таксі, вийшов і спускався в магазин, я все знімав в slow-mo. Як? Як я нажав на slow-mo, не знаю. Ну, сподіваюсь, я змонтую нормально. Але якщо ні, вибачайте. Так, зараз беру таксі і їду назад на мій район.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Все, я приїхав до себе в двір. І так, на жаль, я перевірив відос, який записував. На жаль, там було велика частина в slow-mo, і я не можу її переробити на нормальний формат, тому що там звук не був записаний.
Ой, ну нічого, нічого. Інший раз я поїду, запишу знову. А зараз я йду підстрижусь і заодно покажу вам перукарні тут. Сподіваюсь, вони зараз працюють і там нема ніякої черги. На вулиці 40 градусів, а доставщики їжі бігають, працюють. Така собі робота, особливо в таку погоду. На півночі Китаю там мінус 35, мінус 36, я пам'ятаю, такі дні були. Та навіть мінус 40 було. І доставщики доставляли їжу навіть в таку погоду вночі на таких скутерах трьохколесних, щоб устойчивість була. І так, да, доставляли. Так, йду я вон в ту перукарню. 你好. А? Окей. На жаль, є черга. Сказали, підожди 30 хвилин. Ну що ж, підождемо. Півгодини пройшло, біжу в перукарню, але бачу, що там ще зайнято. І люди знову прийшли. І навряд чи мені вдасться сьогодні постригтися. Так, ні. Все ж таки знайшли для мене час. Зараз мені тут будуть голову мить. Окей. Рушничок на спину, щоб не намочити мене. Ось. Ось в такому брудному <laughs> рукомийнику голову мию. Так, ну що ж, починаємо стригтися. Потім розповім, як же ж мене стрижуть без китайської. Ось якось так. Bye-bye. Bye-bye. Так, і все оплачується через WeChat або Alipay, як я тільки що показав. Скануєте QR-код і розплачуєтесь за стрижку. Все, постригли. Нормально, так? Вибачте, я забув мікрофон знову. Що хотів про перукарню сказати. Ця перукарня, ну, вони зробили як на дому, просто квартира, виділили декілька кімнат для Клієнтів, де стригти, де мити голову і все. Ось. Є окремі перукарні, є дуже багато перукарень. Ось, ціни різні від, я пам'ятаю, я стригся за 20 юанів, навіть тут за 45, тут недалеко є за 30 навіть можуть постригти, десь за 80, десь за 100, за 150, і просто ціни в космос ідуть. Залежить від чого? Від чистоти, від майстерності майстра. Ось. Та й все ж, мені здається, та від швидкості. Ось, стрижки. Ця перукарня, ви бачили, трошки брудненька, скрізь волоси. Це обладнання в волоссі. І навіть, такий був випадок, коли мені підбривали шию. І підбривають, як це? Небезпечною бритвою, так називається, опасна бритва. Ось. І один раз він не замінив лезо, і мені брив, тобто лезом після когось. І я такий, коли це побачив, не встиг сказати, але потім кажу: друже, міняй, міняй, замінюй лезо, тому що це, ну, не є добре, не є здраво. Якщо у когось там щось, і ти мене зараз цим лезом бриєш, ну, вибач мене, це небезпечно. Він такий: да-да-да-да-да-да, добре, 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 вибач. Наступний раз я все зроблю. Я такий: ну, наступний раз, може, в цей раз ти мене вже інфікував чимось. Тьфу. Але так, наступний раз він постійно, зараз він постійно змінює лезо на нове, переді мною, все робить. Ось. Також вам миють голову постійно шампунем. Один раз помили перед стрижкою, потім після стрижки обов'язково ще миють опять шампунем. Але я відмовляюсь, кажу: так, хорош, хорош цього шампуня, дуже ви довго куйовдитеся з моєю головою. Ось. Все, постригли, да, і частіше за все чоловіки стрижуть в Китаї. Є й жінки, звичайно, жінки для жінок.
Але до жінок я їх не ходю. Навіть жінки до чоловіків більш ходять, тому що чоловіки стрижуть, мені здається, більш майстерно. Ну, це як найвидатніші і найкращі кухарі – це чоловіки. Також, мабуть, і з перукарями. Жінки, не ображайтесь, це моя думка. Може, я можу помилятися. І це все я сказав про перукарні. Якщо я щось упустив, ви мені напишіть в коментарях, будь ласка. А якщо у вас є якісь питання, напишіть. Ось. Ну, на цьому мій випуск закінчується. Зараз йду додому, а через пару часів буду виїжджати та зустрінусь з Максом. З тим Максом, який біг марафон з китайцями. Ось, і зніму окремий уже випуск з Максом. Ось, це буде окремо. Тому, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, а також прокоментувати, тому що це дуже продвигає мій канал та україномовний контент. На що ж, хочу сказати вам дякую, та не забувайте думати та пізнавати щось цікаве в цьому житті, щось нове. Все. До зустрічі в наступному випуску.